Так, друга серія. О, скільки тут птахів живе. Ну, куди я йду, я сам не знаю. Отак от, бачите, та вежа, вже сонце над нею. Вже й пройшов бург, цей замок, руїни. О, це вже такі скелі пішли. А я все йду, йду, йду. Щось дійсно мені здається, що я перший раз пішов тою дорогою. О. А зараз я вже йду, скоріш за все, на цю вежу. Ну, але ж вона на іншій горі. Чи вони з'єднуються, оці от пагорби? Ну, якось це горами трудно назвати. Вони нижчі за Карпати. Тут, мабуть, до 1000 метрів. А Карпати навіть більше 2000 є гори. Так, ну що, дорога туди йде, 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 йде. Так. І тут ще щось розказується. Інформації багато, молодці. Дуже добре зробили. Якщо б ще досконало німецьку знати, то було б дуже добре. Так, ну що, вперед. Почав вже від вежі віддалятися. Не знаю, ну я якісь аж на вершині гори якісь будинки. Ну це житлове. Житлове. Хоча б когось побачити та спитати, де дорога на вежу, де дорога на бург, на замок. Це руїни замку цього. Так, ну що, пошукаю. Пройшов я вже 0,06. Пройшов, ну, але Еннентурм, турм сюди. Ну, піду туди до турма. І що ж, отак от. Важко. Ну як пройшов, я не побачив. Де там? Не побачив. А тут пишуть, що пів кілометра.
О, сюди. Ой-ой. Кілометр, сюди кілометр. А тут 0,9. А там пишуть 0,5. Я ще не зрозуміло. Хофштедт. Ой. Ай, не знаю. Так, піду сюди, бо там, мабуть, не піднімусь. Ну, люди якісь ходять там. Так, ну добре, пішов. Ах, впертий я і буду йти до кінця. Бачите, який будиночок красивий. Тут є така теплиця, пальми там ростуть. Ну от. Так, я думаю, що якщо повернути праворуч, то це дорога до тої вежі. Там якийсь вказівник. Ну, побачимо. А бург, замок я пройшов. Так, ну добре. Сюди. Де хоча б його не видно вже. Ту вежу не видно. Так, ну добре, йдемо далі. Ми люди вперті. Так, це було селище Вайля. Дальше Хофстедт ам Штайг кілометр. О, а нам потрібен Турн. Turm, Turm. Fußweg zum Adlerturm. Ну, скоріш за все, сюди. Але там показували, що можна було б оце перейти вниз, спуститися донизу, а потім піднятися наверх. Але я не знав, як там. Отут, бачите, на горі ще сніг лежить. О. Тому я не знав. Це я думаю, піднімуся, а якщо там склизько, мені буде. Ну, писали, що там оцією дорогою в обхід десь буде 900 метрів.
А так, якщо навпрошки, то буде 600 чи 500, не пам'ятаю вже. <clears throat> Ну, неважливо. А, мабуть, я вже і пройшов оці пів кілометра, і залишилося ще пів кілометра. Можна було б тут піднятися. Я думаю, що все ж таки важкувато. Важкувато було там піднятися. Тому я, як всі нормальні герої, йду в обхід. Бачите, як тут позамерзало, да? Холодніше. А, це такий затінок. Бо далі вже виходимо з дерев. О, і вже дорога не така. О. Все, на сонці вона все вже розтаяла. Так, ну що, йдемо далі. Сьогодні точно ж ця вежа буде. Ой, так. А де той бург? Та й вежі не бачу. Ну, пішли. О, тут ще сніг лежить. Бачите, у нас там вже розтаяв. А тут, о, можна походити по снігу. Бачите, як. Дорога вниз іде. А що ж таке? Ну, написали, що то вежа сюди. А, ось вона вже. Я її бачу. Добре, якщо б десь була дорога, ну, така не в обхід, а пряма. Ну, я колись з цього замку Ліхтенштайну то пішов по обриву та чіплявся за кущі. <laughs> Бо якщо б не кущі, то поїхав би задницею вниз.
Але я бачив, що там люди такі рисковані, якісь тропи були. Ну, може, то не люди, а кабани <laughs> ходили, і я туди поперся. Ой, тут як от. От влітку не можна було би бачити <clears throat> оцей бур, оцей замок не можна, вон там зараз видно. Так, а сама це селище, це село, яке селище. О, а там вище замка. Ну, як можна вище графа будуватися, а? От такі графи. Так, і дорога і сюди йде. Ну що, може, піду сюди. Не люблю я повертатися. О, сонечко ще з такого можна блукати, або ноги. Так, що ми бачимо? Бачимо, ага, бур, оцей підемо, кілометр. Так, добре. Фух, ну вже за один день знайду і вежу, о, і замок, і все на світі. І пригоди <laughs> на дещо. Ну, бачите, яка вона красива. Ну що, воно не варте того, щоб зараз пофотографую. Все. Сонечко яке. І о, тут пишуть. Зайдемо, так. Едентурн 635 метрів, так, да? Гайслінген ан дер Штає. Так, і от тут все розписано. Все розписано. Ой, я раз пофотографую все це. О. Потім я це все прочитаю і вам розкажу, якщо кому буде цікаво. Мені цікаво все. Бачите, є оцей Гайслінген, він там внизу от знаходиться. І кругом оці от гори. Сюди гори, сюди, туди. Ми проїжджали оце Кухен. Кухен проїжджали. Так.
І це такі рукави, це низини. Низини. Оце я тут зараз Вайлер. Прийшов Вайлер. О. От, ось вона. Турм. Десь отак. Так, ну що, тут навіть для велосипедів, але я на велосипеді. Отака вона. Я б не поїхав. Чому зробили тут, на цій горі? Бо все видно. Але з тієї сторони, де я прийшов, там воно такі пологи все. Алло. А це оглядовий майданчик є там. О, люди ходять тут, відпочивають. Отак от можна зійти, але не впасти. О. Якщо дуже хочеться, то все вийде. О, так, бачите, тут все ж розписано, де що. Штадткірхе. О. Так, ну, цю сторону дуже-дуже високо. Бачите, оце такі гори, оце такі ущелини йдуть. І оце такий замок. Але як туди добратись, ну, побачимо. Побачимо. Вітряки, які стоять там на горі. Ось він, ось він. Бург Хельфенштайн. Хельфенштайн. Ну, запам'ятати. О. Так, добре. А, ось, ось. Та вежа. Зараз я буду фотографувати. Так, все.